Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну п'ятдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахеди», безпілотників, імітаторів різних типів. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною знешкоджено сорок три ворожі Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході та півночі країни, двадцять три збито вогневими засобами ураження, двадцять локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дев'яти локаціях, падіння збитих уламки у п'яти локаціях. Внаслідок ранкового удару Б П Л А по Запоріжжю відомо про поранення двох поліцейських. За медичною допомогою звернулась і шістдесятидворічна жінка. Повідомляється, що у неї переломи ніг. Пошкоджені десятки житлових будинків та об'єкти інфраструктури у кількох районах міста. Також відомо про руйнування складу, де знаходилася гуманітарна допомога. На місцях працюють всі профільні служби. У Києві з самого ранку транспортний колапс. За даними ЗМІ, закрита станція метро «Театральна» та обмежений рух багатьма вулицями. Все це пов'язано з проведенням маршу рівності Л Г Б Т. Головний тезис – права одностатевих пар. На вулицях за порядком слідкує багато поліції. У Р Ф уночі дрони атакували хімпідприємство «Невинномиський азот» у Ставропольському краї, що є одним із найбільших виробників азотних добрив та аміаку в Р Ф. Губернатор заявив, що зафіксоване падіння уламків у промисловій зоні Невинномиська. Україна отримала від Є С ще один мільярд євро за рахунок російських активів. Це вже п'ятий транш допомоги в межах цієї ініціативи, зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Залучені кошти спрямуємо на ключові видатки державного бюджету. Загалом за ініціативою ЕРА Україна отримала від Європейського Союзу вже сім мільярдів євро, написав урядовець. Конгрес США заблокував триста мільйонів доларів на оборону України. За даними ЗМІ, Комітет з асигнувань Палати представників США затвердив проєкт оборонних видатків на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік. Але без додаткових трьохсот мільйонів доларів військової допомоги Україні. Гроші мали піти на ракети, системи П П О та інше важливе озброєння. Демократи пропонували виділити ці кошти, але республіканці в комітеті не підтримали ініціативу. Голова комітету Том Коул пояснив, що включення цих грошей могло б заблокувати ухвалення всього бюджету. Він наголосив, що хоча особисто підтримує Україну, політика – це реалії. Провал цієї поправки ставить під сумнів стабільність майбутнього фінансування оборони України з боку США, зазначають журналісти.
Іран протягом ночі завдав ще три ракетних залпи по Ізраїлю у відповідь на операцію «Нація левів». Відомо, що понад сорок людей постраждали в Ізраїлі через ракетну атаку, двоє у критичному стані. Ракета влучила в житловий квартал Тель-Авіва. Зруйновано кілька будинків, один повністю завалений. Місцеві ЗМІ пишуть, що у Тель-Авіві нібито уражено штаб Збройних сил Ізраїлю та ядерний дослідницький центр. Іран також повідомляє про збиття двох ізраїльських винищувачів Еф тридцять п'ять. Представник Ірану Іравані заявив, що через ізраїльські удари по Ірану загинуло щонайменше сімдесят вісім людей, включно з високопоставленими військовими. Ще понад триста двадцять людей постраждали. Також відомо, що США задіяли протиракетні комплекси під час відбиття ракетного удару по Ізраїлю.